Вправа 745. За який час повернеться на розгорнутий кут стрілки годинника? Годинна, хвилинна та секундна. Ну що ж, давайте думати. Що означає, що розгорнутий кут? Найпростіше це зрозуміти таким чином, що стрілки мають утворювати ось таку фігуру, коли одна показує на 12 показувала, ну а потім вона буде показувати через деякий час на 6. Зараз будемо розбиратися, через який час це трапиться. Давайте я умовно зображу це в вигляді ось такої лінії. Ще раз ось тут проводимо тоді. Ось між 12 та 6. Ось так. Ну добре, якщо так, то давайте міркувати зараз. За який час повернеться годинна стрілка? Тобто годинна у нас показувала на 12, потім пройде 1 година, 2, 3 і так далі, аж до 6 годин, бо цифри ці показують години. Тобто це трапиться через 6 годин. Отже, у нас годинна стрілка повернеться на розгорнутий кут через 6 годин. Записуємо тоді через або за 6 годин. За 6 годин. Тобто кожні 6 годин вона буде повертатися на розгорнутий кут. Тепер думаємо, що буде з хвилинною стрілкою. Ну, уявимо собі, що хвилинна у нас стоїть біля 12. Добре. Потім, а що це означає, що вона повернеться до 6? Це означає, що пройде 5, 10, 15, 20, 25, 30 хвилин. Тобто кожні 30 хвилин вона буде повертатися на розгорнутий кут. Отже, записуємо за. Тоді пишемо 30 уже хвилин. Ну і секундна стрілка. Секундна стрілка аналогічно, але секунд. Дивіться, коли вона показує 12 секунд, це ми рахуємо 0 секунд, потім 5, 10, 15, 20, 25, 30. Тобто через 30 секунд якраз це трапиться. Отже, пишемо тоді секундна за 30 секунд. Ну що ж, ось таке завдання про годинник та кути. На цьому вправу завершено.